Ведмежата перші кілька місяців – це просто золото. Вони всім потрібні, а їх можуть взяти в цирк. Далі вже як вийде, чи вони будуть досить толерантні, чи вони підійдуть дресирувальникам, чи їх відбракують, чи ні. А їх можуть взяти на контрольно-випробувальні станції для мисливських собак. А тому що собаку жаль, вона також грошей коштує, вона працює беруть молодих ведмедів, аби все-таки дорослі ведмеді цю собаку одразу не вбили. А вони можуть потрапити до приватної власності, ось до таких власників ресторан.
А ще раз можна про попередній пункт стосовно собак? Яким чином там ведмеді використовуються молоді для тренування собак?
Існують традиційні практики тренування мисливських собак для полювання на певну кількість видів. Наприклад, собак, якщо це лайки, вони можуть, не обов'язково, що будуть в природі, просто це важливо, типу, для зберігання породи, для зберігання робочих якостей, так званих. Вони полюють як порода, як створювалась на кабана і ведмедя. Тому їх тренують